БОРЩ УКРАЇНСЬКИЙ ЗІ СВИНЯЧОЮ РУЛЬКОЮ. Зваримо борщ за класикою зі свинячої рульки. Для насиченого клейкого бульйону оберемо саме передню частину. На другий день, коли настоїться, борщ буде схожий на холодець, якщо не з'їсти одразу весь. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.